Там, де був фільварок, фільварок розпарцелювали. І ті покої, що були з цегли, ті чотири тих чоловіка, що були тим, командували тим, ту цеглу. І вони казали, щоб дали на церкву, бо церква у нас дерев'яна була, щоб дали на церкву з того дому, щоб дали на церкву, з фільварку того. А вони ще порадили і взяли між собою тою цеглу. Один собі побудував хату, будинок такий. Йому ще там зле, не вела ніяка господарка, так що ходив по ворожбитах, може, вам того не треба?
Треба, треба.
По ворожбитах, що є, що так йому він такий великий богач. І желізо приймали, він ще трохи магазин був. І йому сказали, щоб кожен рік щось поновляв в своїм домі. Щось при господарці ще він так робив. А два господарі такі американці, що вони з Америки приїхали в нас і попарцелювали на тим полі, побудували. І собі зложили ту цеглу, щось, чи вже побудували були, чи мали щось будувати. А четвертий то був мій сусід, отак ми жили по горішній боці, він по долішній був. Боці поставив ту цеглу, зложив такий шток і казав, що буде хату будувати, бо там нього хата старенька. А потім, як прийшли, то вже більшовики прийшли, то ту цеглу. Від нього, чи то вже там записує, що я говорю. І зложив ту цеглу, казав, що буде ставити хату. А прийшли большевики, і ту цеглу забрали до Бошівця на тюрму, збудували тюрму. То він ще з тої цегли сидів в тій тюрмі, той чоловік. А ті, що там на полі жили, ті американи двох, їх щось не сі нагадаю трохи, як то було. Ага, на їх поле була керниця там, ще чи то фільваркова керниця була. І там вже води не було, так позакидувано каменем. На тих американів, що два було.
Я вам ще за два сказала, а тепер ще тих два. І знайшли якогось трупу в тій керниці. Німці. І тоді тих американів забрали в район, в Рогатин. І я знаю, що такий суд був у них, чи то без суда. І їх під мур, і їх розстріляли.
А ви кажете американи, а чого їх так називали американи?
А то з Америки приїхали, і мали багато грошей, і купилися в нас парцеляцію. І побудувалися.
А то були американці чи то були якісь українці, але
Українці були в Америці, приїхали з грішми і до нас парцелювали поле.
Ага.
Так. А була ще одна парцеляція, що бойки називали, що з Гуцулу приїздили і там купляли і будувалися.
А той труп, що німці знайшли в їхній керниці, то.
Так, то сказали, що то вони винуваті, їх розстріляли.
Угу. Угу.
Богачі такі два. То був.